Чернівчанка Ольга Бучовська щодня їздить автобусами номер дев'ятнадцять. Це єдиний маршрут, яким можна дістатися до центру міста з мікрорайону Роша Стинка. Ольга розповідає, помітила, що зараз кількість автобусів на маршруті скоротили.
Коли я дзвонила до перевізника, мені сказали, що малий обіг людей, хоча зранку є дві маршрутки, значить, вони повні, а після обіду що люди, виходить, як мають добиратися? Ну, і вони сказали, що людей майже немає. Тому вони зняли один рейс і, виходить, орієнтуватися по графіку наполовину.
Маршрут номер дев'ятнадцять обслуговує приватний перевізник «Багіра». За словами перевізниці Павліни Храпчинської, кількість транспорту тимчасово скоротили через те, що зараз на маршруті можуть курсувати лише два автобуси.
У нас немає водія, це перше. А друге, в нас в середу попала машина в Д Т П. У нас є два водителі і два автобуси. І я написала листа у департамент, що значить немає права? Якщо я повідомляю, я повідомила департамент. До п'ятнадцятого січня, поки знайдеться нам водитель, ми зремонтуємо машину. Тимчасово.
За умовами договору перевізники не можуть самостійно змінювати кількість транспорту на маршруті, каже заступник міського голови Ігор Крохмаль. За його словами, є низка маршрутів, де фіксують порушення. Однак замінити їх комунальним транспортом наразі не можуть, зокрема через потребу закупити для цього більше автобусів.
Якщо слідкувати за звітом Дептрансу, то лише в цьому році ми наклали більше двохсот штрафних санкцій на цих перевізників, які порушують умови договору. Але стоїть питання, на кого їх замінити. Коли ми оголошуємо конкурс, чи на дев'ятнадцятий маршрут, чи на якийсь інший, претендентів немає. Умовно, бажання скоротити витрати, там, скоротити маршрут або зменшити кількість автобусів, то це все за собою тягне, відповідно, адміністративні стягнення. І ми будемо далі продовжувати е, ті маршрути, які погано обслуговуються, е, забирати на обслуговування у тролейбусне управління. Але для цього потрібен час.
Водночас, за словами Крохмаля, якщо маршрут невигідний перевізнику, він може відмовитися його обслуговувати. Анастасія Лупашку, Аліса Бобаль, Василь Григоряк, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.